Доброго дня, Миколаїв. четверте травня, двадцять четвертий рік. Ячмінь на мільйон. Наш ячмінь на мільйон. Хто спостерігає, той зрозуміє. Хто не спостерігає, відразу скажу, щоб хотілося б, да, мільйон в грошах, але отримали мільйон сходів. Ну, сходів ми сіяли два мільйони. Пройшло випирання, заходьте в списки відтворення по ячменю і дивіться все, кому цікаво. Ось такий стан. Прапорцевий лист повністю вийшов. Висота, ну, це низькорослий ячмінь ізоцель. Висота п'ятдесят сантиметрів десь на даний момент. Ось такий стан його. Рідкуватий, звісно. Випустив він поки що, ну, лишив, так як він рідкий, ось кущення. Кущення в нього дійсно, як тут на двадцять сантиметрів майже різ-, відстань. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять продуктивних він уже кинув в колос. І, ну, ці один, два, три, чотири, п'ять, шість він відкинув. Він вже зрозумів, що він його не потягне. І ось так це на кожному кущині те, що я казав. Все ми радуємося, що там накидало багато, але рослина сама вибирає, скільки вона зможе потягнути. Який би ми не взяли кущик, ось він знову чотири кинув, один такий головний красивий буде колос, три таких більш-менш, і ось знову чотири чи п'ять він вже лишив, він їх, вони ось такими, вони засохнуть, вони пропадуть, він вже їх відключив, можна сказати, від живлення. Ну, буде, що буде, ось колосок виходить. Зараз глянемо, що тут розпечатаємо трошки. Ось такий колосок. дев'ять зернин в ряду ми нарахували. Ну, поки що так, бігом, так сказати. Тож, ну, будемо чекати врожай. Так, події гербіциду. Гербіцид агрітокс працювали в нормі літра. Берізка їй недобре. Соняшник, звісно, загинув. Берізка вон така прив'явша. Ну, я вже на це не звертаю уваги. В минулому році я на просі теж переживав. Раз вона прив'яла, ось бачимо берізка. Так що агрітокс дуже добре бореться в посівах. І я показував там, де ми посіяли соняшник по просу, наскільки там поле чистіше. Тож з берізкою можна боротися. Є гербіцид, я не чув так анонсування цього, але я вам рекомендую. Агрітер, агрітокс і всякі з діючою речовиною ем це пе а.
Беріть, працюйте, добре працює. Ну, маємо надію, що після дії ніякої не буде. Ну, мені подобається, як він працює. Ячмінь у нас більш-менш вигляд. Сенсу просто не бачу, щоб вносити якісь фунгіциди, ще щось лікувати, а також добривом підживлювати, тому що у нас вітер дує, і то все примочки оті, як кажуть, мертвому примочки. Ось, в ячменях вже сухо. Сухо повністю, хоч у нас йшли дощі, це сантиметрів п'ять, вон якась там волога, тому що рослини ростуть. Все, що розповідати, самі все знаєте. Такий рідкий, такий вигляд. Ну, маємо, що маємо. Щось будемо мати. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Вон підмареник, як, чи як. А, це якийсь ні. Це покрутило. Агрітокс працює. Слава Україні!